Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами буде цікаве заняття. Але спочатку пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, дітки, зима. І до нас сьогодні на заняття завітав зайчик. Але завітав він не просто так. Він сьогодні хоче розповісти нам про те, де він живе, що любить їсти та як живе взимку. А ще хоче розповісти віршик. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко зайчик наш стрибає. Діти, заєць це дика тварина. Заєць живе у лісі, як і усі дикі тварини. Зайчик любить ласувати, наприклад, травичкою. Коли мало снігу, він лапами прориває собі сніжок і їсть травичку. Ще заєць любить ласувати капустою, морквою. А коли багато снігу, він їсть гілочки у дерев. Взимку заєць виглядає ось так. Він змінює свою шубку на білу, щоб його не змогли знайти інші дикі тварини, наприклад, такі як лисиця. Але влітку, навесні та восени заєць виглядає ось так. Давайте роздивимось будову тіла зайця. Що в зайця є? Довгі вуха, довгий тулуб, чотири лапи, очі, вуса, ніс і рот. Молодці, дітки, правильно. Зараз пригадаємо ще раз, про кого ми сьогодні розмовляли? Правильно, дітки, про зайця. Скажіть, будь ласка, яка це тварина та де вона мешкає? Заєць – це дика тварина, мешкає у лісі, молодці. Як заєць виглядає взимку? Ось так, правильно, він міняє шубку на білу. Я сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей.